What's up, guys? Коротше, сьогодні в нас буде дуже багато людей. Зараз лише двоє. Це Бодька і Олешка.
Я повернувся, гайсики.
Guys, він повернувся, гайсики, і тому сьогодні у нас планується дуже реальна заруба така. Має бути мільярд людей десь сьогодні. І реально буде битва сто підписників проти одного Мішки Урбана. Якщо вам така ідея відео цікава, напишіть про це. Друзі, у нас будуть зараз буліти. Починає зелена команда. З кожної команди будуть бити по одному гравцю. Коротше, let's go, пацани. Я думаю, що все понятно, базарити не треба.
Ми виграємо.
Всі бояться. Пашка бере це відповідальність на себе.
Короче, guys. Да что тут, брат? Сейчас забью просто и все, блин. А мне пофиг, я не за зеленых даже, я за оранжевых.
Бодька! Бодька,
Сьогодні рожеві виграють.
Надеюсь, мы выиграем.
завжди, коли я...
Сюда! Первый балл в нашу команду.
Подкидаємо, подкидаємо, пацани.
Я попробую.
Давай на камеру що скажи, Dead Inside.
Иди в пень!
Брат. Сигал! Брат, хто, хто гавкає, того потім б'ють ногами.
Ну скажи, що за камеру.
Людина в окулярах краще за звичайно в два рази, бо в мене чотири ока, а у вас два.
Я не знаю, наші емоції, блін, затички, я не знаю.
Мы победили уже.
Ну давай. Можна було і получше. Що це за раунд? Тихо, тихо. Що це за раунд? І зараз буде. Помаранчеві виграли цей раунд! Помаранчеві приносять перші, перші бали в свою команду. І в цей челендж не зелені забирають, а помаранчеві. Чуваки, ми раді, вамос. Реально, помаранчеві, Віска, Барса, Віва, Каталонія. Давай.